Прикордоння Харківщини під масованим обстрілом з п'ятої ранку. За повідомленням голови О В А, вже є загиблі та поранені. Ворог намагається захопити населені пункти і прорвати оборону. Контрнаступ ворога підтвердив і президент.
Важливо, що вони можуть збільшувати і підтягувати ще сили в цьому напрямку. Це факт. Але наші військові, військове командування знали про це і розраховували свої сили для того, щоб зустріти вогнем ворога.
Для посилення захисту на цій ділянці фронту спрямовано резервні підрозділи, про це кажуть Міноборони країни. У Вовчанську ж оголосили евакуацію населення. Також з'явилось відео, як Б П Л А прикордонників бригади «Сталевий кордон» підбив ворожу броньовану вантажівку на харківському напрямку. Вночі ж з Білгородщини росіяни запустили дві керовані ракети у напрямку Харківщини. Ті влучили у житлові будинки. Вогонь охопив три приватні оселі. Постраждала літня жінка та одинадцятирічна дитина. Під вогнем противника і Сумщина гатять населені пункти біля кордону. Через артобстріл постраждала сімнадцятирічна дівчина. Її бабуся загинула. Наслідки атаки ще уточнюються. Критична фаза війни у найближчі два місяці вийшло інтерв'ю командувача сухопутних військ Олександра Павлюка. Його ключові тези: Росія знає, коли Зе Ес У отримують західну техніку, ситуація може змінитись не на їхню користь. В українській армії існує нестача артилерії та бронетехніки. Зараз противник перевіряє стійкість наших ліній оборони. Наступати одразу на декількох не зможуть. Окупанти не відмовляються від захоплення Києва, паралельно продовжують зосереджувати увагу на Донеччині та Луганщині.
Захист Києва залишається однією з наших головних турбот, як би важко не було на Сході. Це серце України, і ми знаємо, яку ключову роль відіграватиме захист столиці у майбутньому.
Також ГУР закликає українців не реагувати на ворожі ІПСО, оскільки зараз ворог намагається максимально дестабілізувати ситуацію в українському суспільстві. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.